Ласкаво просимо до типів і категорій. До кінця цього уроку ви зможете продемонструвати, як позначати issues типами, як от безпека, і категоріями, як от спостереження, що спрощує сортування, фільтрування та створення звітів про issues. Ця здатність дозволяє нам розрізняти один і той же тип роботи, який може існувати в різних частинах нашого проекту. Щоб змінити тип та категорії проекту, ми можемо натиснути спадне меню «Налаштування» та вибрати «Типи». У новому проекті нам надається набір попередньо налаштованих категорій, а також ми можемо створювати нові, щоб відповідати нашим конкретним потребам проекту. Кожна з цих категорій також має набір попередньо налаштованих типів. Скажімо, ми хочемо додати категорію «Перегляд плану». Ми виберемо спадне меню «Створити», а потім «Створити категорію». Нас попросять дати цій категорії Issues назву, тож давайте введемо «Перегляд плану». Наразі статус неактивний, оскільки до цієї категорії не додано жодного типу. Отже, давайте додамо кілька типів у нашу категорію «Перегляд плану», як от доступність, акустична продуктивність і архітектурний, які є типами перегляду плану. Нижче ми побачимо опцію створення настроюваних полів, яку ми розглянемо в наступному уроці. Щоб завершити наші щойно створені елементи, ми виберемо «Створити». Якщо нам потрібно відредагувати існуючий тип, ми можемо просто натиснути на нього. Потім ми можемо відредагувати заголовок, додати позначку, змінити статус або додати власні поля. Додавання мітки піну дає змогу додавати від 1 до 3 символів для цього конкретного типу Issues, щоб її було легко ідентифікувати, коли користувачі додають їх до листів. Після завершення редагування типу натисніть X, щоб закрити панель. У цьому відео ви дізналися, як позначати Issues типами та категоріями, що полегшує сортування, фільтрування та створення звітів про Issues.